Вітаю! В цьому відео ми з вами будемо вчитись виконувати прості розрахунки в електронних таблицях. Дізнаємось, як за допомогою автозаповнення проводити однакові обчислення з різними групами клітинок, а також розглянемо, за яким принципом відбувається модифікація формул. Для проведення розрахунків в електронній таблиці виконаємо наступні дії. Обираємо клітинку, де буде відображатись результат розрахунків. Починаємо складати формулу. Вводимо з клавіатури знак дорівнює. Саме він сигналізує програмі, що в даній клітинці буде міститися спеціальний вираз, який визначатиме тип операцій над даними та порядок їх виконання. Додаємо в рівняння адресу першої клітинки, що містить дані. Вводимо оператор математичної дії. Вказуємо наступну клітинку з даними. Для відображення результату натискаємо на клавішу Enter. Однак бувають випадки, коли перед користувачем постає завдання виконати однакові розрахунки в групі клітинок. У цьому разі вводити формулу в кожну клітинку окремо буде просто нераціонально. Тому в Excel закладена можливість копіювати формули, у тому числі і за допомогою функції автозаповнення. Копіювання формул відбувається за наступним алгоритмом. Робимо клітинку поточною, вводимо знак дорівнює, складаємо формулу. Натискаємо на клавішу Enter. Виділяємо клітинку з формулою, наводимо вказівник на маркер заповнення, заповнюємо відповідні клітинки таблиці. Потрібно відмітити, що копіювання формули доцільно лише тоді, коли вони містять посилання на клітинки. В цьому випадку під час копіювання відбувається автоматична заміна цих адрес, модифікація формули. Розглянемо, як саме відбувається модифікація. В нашому прикладі ми копіювали формулу з клітинки еф три у клітинку еф чотири і далі. Різниця між номерами рядків цих двох клітинок дорівнює одиниці. Тому у формулі, що ми скопіювали, всі номери рядків у посиланнях збільшились на одиницю. Таким чином, модифікація формул відбувається за наступним правилом. Номери рядків або стовпців в адресах клітинок змінюються на різницю номерів кінцевого і початкового рядка або стовпця. З іншого боку, коли потрібно проводити розрахунки з одними і тими самими значеннями, наприклад, з певними коефіцієнтами, відсотками або курсами валют, посилання на клітинку у формулі при копіюванні не повинно змінюватись. Для цього необхідно змінити тип посилання з відносного на абсолютний. Перехід між типами посилань можна здійснювати натисканням на клавіатурі клавіші еф чотири або додаванням до адреси клітинки символів долар.
Виконаємо розрахунки в таблиці. Робимо клітинку І п'ять поточною. Вводимо знак дорівнює та починаємо складати формулу. Додаємо в рівняння адресу першої клітинки з даними. Вводимо оператор математичної дії. Вказуємо адресу клітинки з коефіцієнтом. Для заміни типу посилання натискаємо на клавішу еф чотири. Бачимо, до адреси клітинки додались символи долару. Таким чином, ми замінили тип посилання з відносного на абсолютний. Для відображення результату натискаємо на клавішу Enter. Виділяємо клітинку з формулою, наводимо вказівник на маркер заповнення і заповнюємо відповідні клітинки в таблиці. Зверніть увагу, що в розрахунках приймають участь дані у відсотковому форматі. З шкільного курсу математики ми знаємо, для того, щоб знайти відсоток від певного числа, це число спочатку потрібно поділити на сто відсотків, а потім отримане значення помножити на кількість відсотків. В Excel все набагато простіше. Для отримання остаточної відповіді ми одразу множимо наше число на показник відсотка. Якщо під час проведення розрахунків необхідно постійно звертатися до певних коефіцієнтів, клітинкам, в яких знаходяться ці дані, можна надати власні унікальні імена. Призначити ім'я клітинці можна за наступним алгоритмом. Зробимо клітинку з даними поточною. В поле ім'я вводимо нове ім'я клітинки. Натискаємо клавішу Enter. Перевага використання імен полягає в тому, що їх легше запам'ятовувати і простіше використовувати в формулах, а посилання на клітинку в цьому разі є абсолютним. Виконуємо розрахунки в таблиці. Робимо клітинку І три поточною, вводимо знак дорівнює та починаємо складати формулу. Додаємо в рівняння адресу першої клітинки з даними. Вводимо оператор математичної дії. Натискаємо клавішу еф три, щоб відобразити наявні в електронній книзі імена клітинок, або вводимо потрібне ім'я клітинки самостійно. Для відображення результату натискаємо на клавішу Enter. Виділяємо клітинку з формулою, наводимо вказівник на маркер заповнення і заповнюємо відповідні клітинки в таблиці. В полі ім'я можна задавати нове ім'я клітинці або здійснювати перехід до вказаної клітинки, але не редагувати вже існуючі імена. Для редагування імені клітинки виконаємо наступні кроки. Перейдемо до вкладку «Формули». В групі «Визначені імена» обираємо параметр «Диспетчер імен» або натискаємо сполучення клавіш контрол плюс еф три. Знаходимо у списку імен потрібне ім'я та виділяємо його. Натискаємо на кнопку «Редагувати» або «Видалити», якщо ім'я треба видалити. Після завершення редагування натискаємо на кнопку «Закрити». Тепер перейдемо від теорії до практики. Відкриваємо текстову версію уроку та завантажуємо додаткові матеріали з практичними завданнями.
Відкриваємо отриманий файл. Вправа перша. Визначити чисельність учнів в групі. Робимо поточною клітинку D чотири. Вводимо з клавіатури знак дорівнює. Додаємо в рівняння адресу першої клітинки, кількість дівчаток. Вводимо оператор математичної дії. Додаємо в рівняння адресу другої клітинки, кількість хлопчиків. Для відображення результату натискаємо на клавішу Enter. Вправа друга. Визначити дату завершення відрядження та його тривалість. Спочатку визначимо дату завершення відрядження. Робимо поточною клітинку D чотири. Вводимо з клавіатури знак дорівнює. Додаємо в рівняння адресу першої клітинки, дату початку відрядження. Вводимо оператор математичної дії. Додаємо до рівняння адресу наступної клітинки, кількість днів. Зауважимо, що коли треба визначити календарну дату, яка наступить через певну кількість днів, необхідно також врахувати і дату першого дня, з якого починається відлік. Тобто від отриманої дати потрібно додатково віднімати ще один день. Віднімаємо від отриманої дати один день. Для відображення результату натискаємо на клавішу Enter. Визначаємо тривалість відрядження. Робимо поточною клітинку D дев'ять. Вводимо з клавіатури знак дорівнює. Додаємо в рівняння адресу другої клітинки, дату завершення відрядження. Вводимо оператор математичної дії. Додаємо в рівняння адресу першої клітинки, дату початку відрядження. Але, коли необхідно розрахувати певну кількість днів між двома датами, до отриманого значення треба додавати ще один день. Для відображення результату натискаємо на клавішу Enter. Вправа третя. Розрахувати значення коефіцієнту y, якщо x змінюється на відрізку від мінус десяти до десяти. Уведення значень в клітинки виконати автозаповненням. Робимо поточну клітинку C три. Вводимо значення мінус десять. Наводимо вказівник на маркер автозаповнення та дублюємо дані в решту клітинок рядка. Розкриваємо меню смарт-тегу параметрів автозаповнення та робимо активним перемикач навпроти пункту «Заповнити». Виділяємо клітинку C чотири. Складаємо рівняння, за яким розраховується значення коефіцієнту y. Для відображення результату натискаємо на клавішу Enter. Знов виділяємо клітинку C чотири, наводимо вказівник на маркер автозаповнення та дублюємо рівняння в решту клітинок рядка. Вправа четверта. Розрахувати вартість спортивного одягу у відповідній грошовій одиниці по кожній позиції списку окремо. Клітинкам з аркуша коефіцієнти надати власні імена.
Дійсно, якщо коефіцієнтів, які приймають участь у розрахунках, досить багато, їх можна зібрати на окремому аркуші, що в подальшому дасть змогу досить зручно і швидко керувати ними. Однак надавати по черзі кожному з них власні імена буде нераціонально за часом. Для того, щоб автоматично надати відповідні імена клітинкам, потрібно виділити діапазон клітинок, на стрічці команд перейти до вкладки «Формули», в розділі «Визначені імена» обрати параметр «Створити з виділеного». У вікні «Створення імен з виділеного» поставити галочку навпроти пункту, що визначає клітинку, де знаходиться опис до виділеного значення. Для застосування налаштувань натиснути на кнопку ОК. Після того, як ми надали імена відповідним клітинкам, виконаємо розрахунки в таблиці. Робимо поточну клітинку еф чотири. Вводимо з клавіатури знак дорівнює. Додаємо в рівняння значення вартості товару у гривні. Вводимо оператор математичної дії. Додаємо в рівняння значення курсу гривні до долара. Натискаємо клавішу еф три, щоб відобразити наявні в книзі імена клітинок, та обираємо із списку потрібне значення. Для відображення результату натискаємо на клавішу Enter. За допомогою автозаповнення дублюємо формулу в інші клітинки в поточному стовпці. Таким самим чином обчислюємо і вартість товарів у грошовій одиниці євро. Отже, в ході даного уроку ми з вами навчились виконувати прості розрахунки в електронних таблицях, проводити однакові обчислення з різними групами клітинок і надавати клітинкам власні унікальні імена, а також визначили, за яким принципом відбувається модифікація формул. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки, щоб не пропустити наступні відео, натискайте на дзвіночок. До зустрічі!